Це наш модернізований дрон, він, він найкращий. Даже він націлений на тому, щоб нести на собі смерть ворогу в більшій кількості.
Я з Росії, з Іркутська, в чотири рочки мене привезли у Дніпропетровськ. Батьки повернулися з... Вони після навчання їх відправили робити в Іркутськ, потім ми повернулися всією сім'єю обратно. Надалі навчався технікум залізничного транспорту на електрика, далі робот, армія, погранвійська, потім робота, багато чого було, різні справи, своя справа, працював в Грузії, піднімав там одне з підприємств, потім повертався, тут піднімав підприємство, а потім своє завів невеличке. Почалася війна, пішов до лав ТРО, був зв'язківцем, став головним сержантом зв'язку в бригаді, підняли зв'язок і в бригаді, і в батальйонах, все зробили. Потім познайомився з нашими хлопцями, які літають на, літали на той час на дронах, на діджаївських. І була б велика проблема. Якщо в нас в зв'язку все було налагоджено та ми всі спілкувалися, в них все було якось не дуже. Вони один одного не знали з батальйонів, з бригад. В них не було кінців зв'язку з друг другом. Хтось щось зробив, але кожен сам по собі. І перейшов до лав вже розвідки і почав працювати з дронами, почав працювати з хлопцями. Ми налагодили зв'язок з іншими бригадами, ми налагодили, робили спарки, почали самі виробляти, почали самі модернізувати, робити антени, виноси і все це для того, щоб уберегти хлопців, для того, щоб хлопці не зазнавали шкоди. Потім прийшов вже час далі наробляти і почали переробляти дрони F P V під ударні дрони багаторазового використання. Наразі цей дрон прийшов для модернізації, це бомбер, але е, він, скажімо так, не може добре виконувати свою роботу. Тому що ці бомбери обладнані аналоговими камерами, в них дуже погано видно. Бомбер може прилетіти і не знайти ворога там, де бачить цифрова камера. По-друге, вони спалюють свої позиції, повертаючись цим дроном, тому що усі можуть дивитися, це як телеканал.
Любий може включити теле, теле, телевізор і дивитися, куди летить цей дрон. Тому при поверненні він може показати, де знаходиться група. Це все буде замінене. Буде замінені інші деталі, які дозволять йому більш краще працювати в повітрі, краще зависати, краще виконувати свої, свою роботу, нести більше навантаження, ніж він зараз спроможний. Буде посилена електроніка, буде посилено все. Майже всі деталі – це е, самі, сама електроніка, це Китай. Але його програмування – це все налаштування, це вже наші е, хлопці навчилися з цим працювати. Деякі деталі доштамповуються, деякі деталі е, виготовляють нам волонтери, і оце збирається все в кучку. Якось усі разом ми зможемо щось зробити. Наразі в Україні немає якихось підприємств такого масштабу, для, які б могли нам допомогти в, в цьому. Тобто ми не виготовляємо ні двигуни, ні камери, ні електроніку, і поки що е, ті приклади самих е, контролерів і всього, що робить Україна, наразі м, трошки не відповідає тим потребам, які потрібні. Було б підприємство якесь українське, брали б українське.
Ну, у мене була така задумка, що а, коли ми літаємо і часто втрачаємо дрони, за одну зміну можна втратити і, ну, всі дрони, які є на позиції, там і три, три штуки, і, ну, велика кількість. От, і я собі поставив таке, ну, якби завдання зробити власний дрон, розвідник, коригувальник, який буде, який буде, ну, може не повністю замінить Mavic, але буде більш надійним. Хист до електроніки, ну, в мене з'явився ще, ну, з дитинства, але не так, ну, моє життя пішло не в тому руслі, можна сказати. Вийшло так, що, ну, я став е, залізничником, а, але все одно, ну, з паяльником я майже, ну, все життя. Інструменти, які я закупив, ну, я вложив свої гроші, ну, більше ста тисяч вже, вже, вже вложив. Він більше, ніж Mavic, він е, ну, повинен більше висіти, але я ще точно не знаю, ну, ніяких характеристик, бо, ну, ще його не запускав.
У нас був збір колись десь місяців чотири назад. Ми закупали компоненти для літака, нам допомагали волонтери. І наразі ми закрили невеличкий збір для двох дронів. А усе інше, усі компоненти, які були закуплені, які тестувалися, переробка акумуляторів і переробка всіх цих компонентів, то, то що приходило, то, що тестувалося, згорало, ремонтувалося, знову бралось щось новеньке, це все робилось за власні кошти хлопців. Хтось там трошки допомагали, якісь знайомі, але майже всі кошти були вкладені, це хлопці коштів, хлопців. Сам інструмент, він теж дуже багато всякого інструменту потрібно, і все це куплялося за свій рахунок.
Це наш модернізований дрон, він, він найкращий. Даже він націлений на тому, щоб нести на собі смерть ворогу в більшій кількості. Головна перевага в тому, що він не зроблений в Китаї, як усі дрони, які випущені, які ми, якими ми користуємось. Вони, да, вони себе зарекомендували, вони виконують свою роботу, але ті ж самі мавіки, вони вже відходять на другий план. Їх зараз можна використовувати як очі, як збросники, але навіть як збросники їх використовувати вже не варіант. Бо той самий Мавік може внести, нести на собі вог, гранату, але це вже дуже-дуже мало. Підняти в повітря можна абсолютно все, якщо це правильно зробити, якщо є ціль. Ціль є, зараз потроху продовжується і починається навчання нових пілотів на ці, на ці дрони, бо тут я згоден, управління трохи складніше, але більш смертоносне. Він готовий, щоб вбити р**ню, але так, щоб відправити його на фронт, він пройде дуже багато тестів.
Дронів завжди не вистачає. Дрони можуть бути збиті пострілами, дрони можуть бути по погоді просто. Йшов дощ, треба працювати, вони в повітрі. Вони свою робять роботу, але і від цього вони ж самі і гинуть. Сніг, низькі температури, високі температури, вітер просто злетів, зацепився, зачепився під, під час зльоту. Дуже сильні вітри, вони їх здувають. Працювати треба, і не дивлячись на те, що дрон може бути загублений, оператор все одно підніме дрон задля того, щоб урятувати хлопців, для того, щоб відпрацювати, зробити свою розвідку, навести артилерію, скоригувати міномети. Все це робить дрон. Ми шукаємо їх там, вони нас шукають тут.
І це от таке протистояння, а хто кого знайде, хто краще замаскується, хто е, краще там буде міняти свої позиції завжди. Чим глибше закопаєшся, тим довше проживеш тут. І хлопці точно так же, то есть, бліндажі подальші, антени подалі, дрони, посадка подалі, забираємо через тунелі і ну, по-іншому ніяк. І ворог робить точно так же. В них е, така ж система, і в нас трошки краще навчання може, е, але і вони, вони всю цю систему дуже швидко наганяють. Якщо ми не будемо модернізуватися надалі, то буде горе.